На офіційній сторінці Азову повідомили про те, що Богдан Тавр Кротевич, начальник штабу бригади Азов, покидає свою посаду. Там дуже багато хороших слів було сказано. Це дійсно легендарна особистість, на мою скромну думку, і більше десяти років, переживши полон і все одно повернувшись в стрій і воюючи за Україну, ну, треба поважати таких людей, пам'ятати їхній подвиг. Але Мар'яна Безугла не була б Мар'яною Безуглою, якби вона не влізла б у цю ситуацію. Значить, вона написала пост, в якому звинуватила, е, звинуватила пана Кротевича в тому, що він іде в політику. Що він іде в політику, значить, вона звинуватила його, значить, в тому, що він неефективно боровся проти генерала Содоля, потім, що він е, е, проти неї кампанію, значить, розкручував. І, да, називався флешмоб «Забань Мар'яну в Твіттері». І сказала, що він іде в політику, що це проєкт Офісу президента, і взагалі Азов у третій штурмовій бригаді та Азов Н Г У розсварилися. Ще один прикріпив того, українці можуть знищувати себе зсередини. Це вона заявила. Е, сам е, Кротевич написав пост про те, що в політику він, на превелике щастя для недолугих нардепів, не йде. Його справа війна, і він не збирається туди йти. Так він прокоментував своє звільнення з Азову, пообіцяв з часом розповісти більше. Я, мене, мене відверто задовбала ця історія з Мар'яною Безуглою, в якому розумінні? Я розумію, коли Мар'яна Безугла стрибає на головкома, в тому розумінні, що це посадова особа, ну це ж хоч як, я, якось, знаєте, так, хоча б це ж логіка ідіота. Але коли Мар'яна Безугла безкарно стрибає на людину, яка, ну я не знаю, ну мені важко, в принципі, осягнути масштаб такої особистості військового, як Богдан Тавр Кротевич.
Вона максимально, вона максимально не в собі.
Їй це сходить з рук.
Ну, щоб ти розумів, вона в Твіттері, вона, вона в Твіттері сходить з рук, правильно, хто ж, хто ж дає їй це е, робити? Хтось, хто ж це? Е, вона максимально невміняема, щоб ти розуміли, там на рівні Твіттера там ще більше. Твіттер — це така, ну, я не скажу, що закрита тусовка, у нас не так багато українців в Твіттері сидять, я активно там сиджу. Ну, у неї настільки фляга свістить, що вона дозволяє собі у загиблих воїнів е, маніпулювати, перекручувати і використовувати власних якихось інтересів. Ви думаєте, для неї е, жива людина, живий військовий е, буде якоюсь перепоною? Я висловлюсь по цьому, так, тому що, в принципі, теж учасник бойових дій, е, ну, очевидно, очевидно, що я е, буду на стороні учасника бойових дій, от просто через, через логіку. Так? Е, ну, в першу чергу, що сказала Мар'яна Безугла, Це там одне, одне краще іншого. Вона приписує собі боротьбу з Содолем, вона така борчиня, вона постійно намагається це якось зробити, але від того, що ти це пишеш сама про себе в третій особі, не робить із себе ніяку борчиню. Тому що, вибачте, ну, якщо Мар'яна Безугла у нас бореться з кимось, там, з Содолем і так далі, то, то, то окей, я, значить, тоді взагалі на війні не був, якщо у нас Мар'яна Безугла борчиня з Содолями. А, це її всратість е, почути десь пару слів військових термінів і робити вигляд себе експертизи. Про Азов і, і третю штурмову, що це два Азови, які посварилися, це дві різних структури, які е, просто на початку, спойлер, цей початок був одинадцять років тому, коли вони були разом. А згодом Білецький був сам по собі, е, полк, зараз бригада Азов сама по собі. І тому логічно, так, що вони самі по собі, і, і, але Безугла і на цьому. Безугла і на цьому намагається хайпанути. Це, до речі, дві бригади, які зараз будуть корпусними, що теж великий показник. От Мар'яночка хоче насрати під створення корпусів, що дуже важливо для нашої армії. То от вони дуже сильно між собою пересралися. Та, ну, ні, це різні, різні організації, коли дуже давно колись щось об'єднувало спільне. А щодо Кротевича, бридко це читати від Безуглої, від деяких можливих коментаторів, тому що десять років служби, тому що участь в бойових діях, тому що полон. І полон, те, як це було в Маріуполі, ну давайте будемо відверті, да, що Маріуполь дав в цілому нашим силам оборони, нашому фронту і так далі. Як хлопці там, вибачте, їбашились. Тому відкривати рот на це, ну, ти, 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 ти б, сука, там не протягнула би і, і дня. Тому абсолютно він має право всі, враховуючи його біографію, моральне, а, закон, та він же, спойлер, не по В Л К списався і так далі. Ну, і з того, що я почитав, з того, що я зрозумів, я довго собі ставив питання, наскільки я зрозумів, це відставка з сил оборони в цілому, а не тільки з посади начальника штабу. А, в цьому контексті я максимально обережний, тобто я не бачу взагалі, яке тут може бути питання. Ну, людина законно списалася, яке може бути питання. Друга історія, я максимально обережно, звісно, ставлюся щодо майбутнього. Я, мені все вказує на те, що це буде громадсько-політична діяльність. Е, я дуже волів би, щоб ми були, я думаю, ми не будемо, мабуть, в одних структурах, так? Е, не думаю, що пан Кротевич опиниться в народовладді, виявить таке бажання. Але мені хотілося б, щоб ми ідеологічно е, були, були схожими. Е, от тут я просто дуже обережний, тому що насправді дуже багато зараз є військових, е, ветеранів, тих людей, які заслужено абсолютно мають цей от карт-бланш вотум довіри від суспільства.
І їх, на жаль, ну, просто в такі дєбрі несе, коли вони починають займатися громадсько-політичною діяльністю, що це просто, вибачте, прямо починає шкодити країні. Я щиро сподіваюся, з такою біографією, з такими заслугами, що пан Кротевич цього не повторить, навіть якщо ми будемо в різних політичних таборах, якщо у нас там не, не повністю будуть збігатися там е- деякі там частини, якщо він буде прибічник того, щоб побудувати всередині сильно соціально справедливу нормальну країну, Україну, це його право. Це, це абсолютно його право, і в цьому, в цьому я можу побажати йому успіхів. Єдине, що кажу так, я щиро буду ставитися до цього з насторогою і людям на цьому фоні, на фоні Залужних, Ківалових і компаній, кажу людям, теж ставтесь з насторогою, не створіть собі кумира. Підтримайте адекватних людей, якщо пан Кротевич буде достойний в уже громадсько-політичному житті, тому що військовому він більш ніж достойний, а, так само можете це робити. Але з холодною головою, будь ласка, все перевіряти. Військової форми абсолютно недостатньо для громадсько-політичної діяльності. Це абсолютно інший напрямок боротьби, боротьби за країну. Я бажаю йому успіхів.
Просто я перш ніж Роману дам слово, я пропоную от Мар'яні Безуглі, я просто пропоную Мар'яні Безуглі показати свою сміливість не на українських воїнах, живих чи мертвих, а зробити те, що зробив Богдан Кротевич по відношенню до Ілона Маска, який принижував Україну і її президента.
Ні, ти, мені немає що сказати, Саша.
От що він написав Ілону Маску на його висловлювання, що Україна не демократична країна. От, будь ласка, нах пішов. От слабо Мар'яні Безуглі написати таке.
Просто будемо, будемо відверті. Я в Твіттері просто трошки більше часу проводжу, і там охоплень у мене, слава Богу, більше, ніж у Мар'яни Безуглої. Е, теж послання їй, ну, Мар'яна, ну, не, не пизди. Ну, всі прекрасно знають, як запускалася історія з, з, з тим, що тебе заблокувати. Ти просто настільки вже всіх заїбала тягати історії загиблих військових, е, привласнювати собі певні е, різноманітні е, речі. А коли тобі задаєш питання по твоєму голосуванню публічно, коли ти голосуєш за різноманітну хуйню разом зі слугами народу, е, ти пишеш якісь бредні. От настільки ти всім, е, всіх дістала, що так, розумна спільнота почала говорити в Твіттері: стоп, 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 а скільки ми можемо взагалі, блядь, про неї говорити? Ну, це кончено. Давайте просто її уникати. Знаєте, от як з конченими людьми. Раз сказав, два сказав, потім подивився на системність кончен, конченої людини.
Ну, от ми, ми, ми говоримо, дивись, Олег, ми говоримо зараз не про Кротевича, а про Мар'яну Безуглу чомусь, тому що Мар'яна Безугла для мене ніхто і звати її ніяк. Ну, насправді. Там варто подивитися, варто
Так, божевільна.
Я цим, я цим і завершу, я цим і завершу, я просто говорив про цю історію, її треба ігнорувати.
подивитися її...
Що зробив Твіттер, що мають робити українці. Вона ніхто, звати ніяк.
Подивіться, ми показували, ми показували запис там, де вона намагалася зв'язати принаймні три слова під час е, етеру наживо, якщо не помиляюся, під час якогось ток-шоу, і в неї це не вийшло, тому що це, ну, розумово обмежена людина.
Абсолютно.
Я, це моя думка.
До мене, до мене на ток-шоу вона забоялася прийти, можна про це говорити, я не думаю, що суспільне образиться. Мене запросили на ефір, бо буквально перед Новим роком, кінцем двадцять четвертого року, початком двадцять п'ятого, був завершальний ефір, де мала бути Мар'яна Безугла. І коли Мар'яні Безуглі уточнили е, гостей, і там мав бути я, і я туди прийшов, Мар'яна Безугла відмовилась приходити. Оце рівень цього політика, який намагається щось комунікувати в соціальних мережах.
Я, я хотів про, я хотів, я хотів про Кротевича.
Бля, це смішно.
Розумієш, я мовчу в цьому розділі, тому що я не маю права взагалі давати оцінку. Людина вирішила піти з війська, людина з відомою біографією. Я взагалі не можу говорити про військових ні добре, ні зле, тому що я не є військовий і я не був на їхньому місці. Я можу лише їм постійно дякувати за те, що вони зробили вже. Біографія Кротевича, вона, здається, абсолютно прозора і зрозуміла. Е, і все. Тут е, ні до кого я не можу підійти і сказати якусь претензію, бо я не Мар'яна Безугла. Потім ми будемо...
Ні, абсолютно на це треба реагувати, насправді, на це треба реагувати, абсолютно правильно.
Я, я й не збираюся реагувати, ну просто е, людина вирішила піти з військ, ну тобто з посади, з певної, там він у війську лишається. Але з посади вирішив піти, це його право.
А от, а от, а оце, а оце, я ж кажу, Романе, я про це говорив, оце не зрозуміло, тому що е, з того, що пишуть, з того, що пише і він, і засоби масової інформації, не зрозуміло до останнього, чи це відставка з посади в Азові, чи це відставка з Сил оборони.
Так він може списатися із сил оборони, тому що він був в полоні, ну, це просто по закону.
Але решта з ними на те і на те. Правильно, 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 правильно. Але тоді буде, ну, подальша діяльність не буде пов'язана з службою в армії, в Національній гвардії або в Збройних силах України і так далі. А я пого-, я згоден, що на...
Ну, він може піти в він може піти в інший,
він може, він може зайняти державні посади, він може зайняти структури виконавчої влади, яка може бути пов'язана, яка може бути пов'язана з армією, не тільки і так далі.
в структуру виконавчої влади, в В П К.
Я тут зовсім абсолютно згоден. Він має на це право. Реагувати на це треба по одній простій причині. Е, людина е, не просто має на це право, вона ще дуже має на це право, вона заслужила це своїй, е, своїй службі е, країні. І реагувати на різноманітну мразь, яка намагається на цьому хайпанути, теж треба, їх треба е, засуджувати. Е, тому що ну, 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 це, це просто вже якась фантастика. Е, і все. Але я повторюю, зберігайте холодну голову. Зберігайте холодну голову.
Так і, і, я, я, в принципі, згоден, розумієш?
Я дуже, я дуже з осторогою, я дуже з осторогою ставлюся просто до... Не може бути ніяких карт-бланшів громадсько-політичній діяльності. Плюс біографії, так, абсолютно, так. Людина, яка більше віддала країні, так. Але дивіться, будь ласка, на зміст, а не на форму. Ось це дуже важливо.
Ну, я, в принципі, проти цих танців з бубнами довкола. От ми вчора розбирали Залужного, та, там, де починають журналісти з усіляких згаданих медіа, всякі блогери і так далі, розказувати про Залужного, що це так і так, і п'яте, десяте. Слухайте, будьте обережні, тому що це не ваша справа. Тобто, якби ви знали предмет зсередини, ну, як називається, вчіть матчастину. Та? Я собі не дозволяю.
Ром, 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 ну він же... А я, а я, а я дозволяю, а я, а я дозволяю по Залужному сказати все, що я думаю.
Що? Так ти можеш собі це дозволити? Я ще раз кажу, я не був в цій системі, мені тяжко щось сказати. Я не буду нічого говорити.
Не треба бути в системі, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, що нормальна людина з Ківалова не фотографується двічі і за кордон до себе в гості не зове. Нормальна людина. Не військовий, а просто нормальна вміняема людина. Не зове. І не пише, блядь, дисертації на, в тому числі англійської мови, якої ти ніхіра не знаєш, коли Україні найваж-, найважчі бої в історії і операції найважчі. От для мене це не та-, і тут мають право про це говорити всі. Це ознака просто адекватної людини, а не хорошого, поганого військового.
Я не маю права про це говорити. Я не маю права, дивись, стоп, я, я, я просто поставлю крапочку. Я не маю права говорити про те, чого я не знаю. Якщо я не знаю предмету, якщо я його не вивчив, якщо я його не знаю зсередини, якщо я не знаю усіх вводних, що називається, вхідних точок і не знаю всіх позицій. Тобто давати так, як Мар'яна Безугла або, перепрошую, Віталій Портніков, який дає оцінки там, де він навіть і не був, я не буду ніколи. Я буду говорити лише про те, що я знаю. Там, де я не Копенгаген, то, знаєш, я можу провести осінт або зібрати загальну інформацію, зробити певні висновки, на цьому ґрунтуватися. Така робота журналіста.